А що, раз побачення, то на уклон комфорт?
Чесно, хочу церемонію троянд дивитися.
Моя.
Уклон. Рухай свій світ, якщо хочеш.
Сьогодні, коли США перекладають відповідальність за Європу на саму Європу, здається, всі чи майже всі в Євросоюзі нарешті зрозуміли необхідність посилення об'єднаної Європи для захисту її східних рубежів саме тут, в Україні. І насправді це закономірно. Ще у середньовіччі українські землі були частиною найбільшого міждержавного утворення в Європі, яке чимось нагадувало Євросоюз. А на території України відбувався один із перших європейських самітів. Здивовані? Обіцяю, ви будете здивовані ще більше, коли додивитесь до кінця цей випуск, присвячений Великому князівству Литовському і Руському. Адже розуміння історії цієї середньовічної держави – це ключ до розуміння нашого сьогодення. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Велике князівство Литовське і Руське – це величезний період нашої історії довжиною у кілька століть. Хоча раніше у школах на цей період було в підручниках чи не півтори сторіночки викривленої історії. Ще з совєтських часів росіяни просували версію, що нібито литовці захопили українські землі. Але якщо це так, поставте собі одне просте запитання. Чому нам невідомо про жоден конфлікт між литовцями і українцями за 200 років життя в одній державі? Ми знаємо безліч прикладів воєн і повстань проти наших сусідів росіян і поляків. Знаємо про спустошення України монгольською навалою, але не маємо слідів якогось кривавого захоплення литовцями наших земель. А відповідь дуже проста. Велике князівство Литовське і Руське – це така сама литовська держава, як і українська або білоруська. Це було середньовічне міждержавне утворення, щось на зразок Євросоюзу, тільки в менших масштабах. Литовська держава виникла в результаті зовнішнього тиску. Землі балтійських племен на території сучасних Литви і Латвії на початку 13 століття були останнім осередком язичницької віри у Європі. Всі держави Старого світу на той час прийняли християнство, католицтво або православ'я. Всі, окрім балтійських племен. Цією ситуацією вирішили скористатися німецькі хрестоносці. Під приводом навернення язичників у християнство вони окупували територію балтійських племен і у 13 столітті засновують там державу хрестоносців – Тевтонський орден. Фактично, хрестоносці завойовують землі балтійців та навертають їх у католицьку віру. Рятуючись від походів хрестоносців, литовці намагались просуватися на південь, де були пограничні землі Русі.
Саме на пограничних землях Литви і Русі унаслідок об'єднання двох культур і цивілізацій виникне найбільш прогресивна на той час держава – Велике князівство Литовське і Руське. Чому найбільш прогресивна? Тому що тут вміли домовлятися і створювати комфортні умови для всіх жителів. І ось як це сталося. Батьком-засновником Литовської держави вважається місцевий князь на ім'я Міндовг. Він об'єднав більшість місцевих балтійських племен в одну державу. Просуваючись на південь під натиском хрестоносців, Міндовг навіть мав військовий конфлікт із королем Данилом у 1250-1253 роках. Однак потім два правителі заключають мир для боротьби зі спільними ворогами – Тевтонським орденом і Золотою Ордою. За умовами миру до держави Міндовга відійшла частина приграничних земель навколо міста Новогрудок, нині це Білорусь. Саме тут, у Новогрудку, 6 липня 1253 року відбулась коронація Міндовга. В цей день, 6 липня, литовці відзначають День литовської державності. На початку 14 століття середньовічна українська держава Русь через династичну кризу опиняється без влади і припиняє існувати як держава. Однак місцеві еліти, які мають певні статки і удільні землі, нікуди не поділись. Вони мають економічні зв'язки із сусідніми європейськими державами і бояться потрапити під владу Монгольської імперії. В цій ситуації вони шукають для себе союзника. В цей час литовська держава, навпаки, набирає ваги. На початку 14 століття цю державу очолює великий князь Литовський Гедимін. Він продовжував вести непримиренну боротьбу із німецькими лицарями, а в умовах занепаду Русі почав об'єднувати руські і литовські землі в одну державу. Він вирішив не йти на сусідів війною, а запропонував руським елітам добровільне приєднання за принципом «нового не вводимо, старого не змінюємо». Тобто місцеві руські еліти зберегли свої владні повноваження та володіння землею. Купці продовжували торгувати та вести бізнес з ким і як вони хотіли, але визнавали верховну владу Гедиміна і платили податки в його скарбницю. Важливо те, що місцеве руське населення не зазнавало культурного утиску. Люди продовжували говорити своєю мовою і ходити в православні церкви. Більше того, самі литовські еліти активно переймали руську мову і релігію, адже, на відміну від русинів-українців, не мали власної писемності і в масі своїй ще не були охрещені. А католицьку віру на той час литовці сприймали дещо насторожено, адже це була віра німецьких завойовників.
Для руських еліт це була пропозиція, від якої важко відмовитись. Литовська влада ніяк не втручалась у їхні справи і їхній побут, натомість ставала надійною опорою у боротьбі із Золотою Ордою. Литовці мали організовану армію та дисципліну в адміністративному управлінні. Цьому вони навчились у хрестоносців. Боротьба із німецькими загарбниками мала свої переваги. А ще литовці навчились у німців будувати міцні замки за тогочасними технологіями. Це підвищувало рівень безпеки у містах та економіку. Адже навколо замків в середньовічні часи виникали ринки та ярмарки. На початку 14 століття це були дерев'яні замки, а на межі 14 і 15 століть почали виникати муровані оборонні споруди. Сліди литовської архітектури ми знаходимо в Україні і досі. Найяскравіший приклад – замок Любарта у Луцьку. Також вважається, що у другій половині 14 століття литовці відбудували мурований Меджибізький замок на місці руської фортеці. Також на другу половину 14 століття припадає перша історична згадка в документах про Кам'янець-Подільську фортецю. Збудували литовці замок також і в Києві, але в кінці 15 століття він був зруйнований військами Кримського ханства. Місце, де стояв цей замок, і досі носить назву Замкова гора. Зараз ми всі обговорюємо умови угоди про рідкісноземельні метали між США і Україною. І в нас, українців, не виникає сумнівів, що ця угода має містити реальні гарантії безпеки для України. Бо ми розуміємо, загроза з боку Росії нікуди не зникне. Це ж саме розуміли і наші пращури. Золота Орда, правонаступницею якої згодом стане Московія, була найбільшою екзистенційною загрозою для них. І литовці у 14 столітті давали нашим руським елітам гарантії безпеки, створюючи нормальні умови для розвитку власної економіки. Дипломатія, друзі, ніколи не працювала з нашим одвічним ворогом зі Сходу – Московією. Натомість проти цього ворога чудово працює новітня зброя. І я наведу вам приклад. Проєкт «Дронопад» від «Повернись живим». Щодня в небі над Україною літають ворожі розвідувальні дрони. З їх допомогою росіяни шукають стратегічні цілі і вражають ракетами наші міста та позиції військових на передовій. Завдяки модернізованим FPV-дронам наші хлопці влаштували справжній дронопад з російських розвідувальних БПЛА. За півроку вдалося збити понад 800 ворожих крил. І зверніть увагу, друзі, їх збили не ракетами за мільйони доларів, а FPV-дронами. Це економно і мегаефективно. Саме тому ОККО долучається до проєкту «Повернись живим» і оголошує про старт «ОКО за око дронопад». Відтепер наші військові можуть збивати ворожі розвіддрони ще більше і ще ефективніше. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти.
Схема вже знайома. Ви заправляєтесь пальним «Пульс» на заправках ОККО, і 1 гривня з кожного заправленого літра летить на допомогу Збройним силам України. Бо «Пульс» плюс, ворожі дрони мінус. Також долучитися до проєкту можна балами у мобільному застосунку «Фішка». ОКО за око. Після смерті Гедиміна справу батька продовжили його сини Ольгерд і Любарт. Вони з братом, так би мовити, розділили обов'язки. Завданням Любарта було оберігати західні кордони держави, а Ольгерд поставив собі на меті відвоювати руські землі у Золотої Орди. Любарт і Ольгерд, так само як і їхній батько Гедимін, продовжили політику за принципом «нового не вводимо, старого не змінюємо». Тому Ольгерд дуже швидко здобував прихильність у руських еліт, які погоджувались приєднати свої землі до спільної литовсько-руської держави та надати війська для спільної боротьби із Золотою Ордою. Вважається, що ключова битва між литовсько-руським військом та військом Золотої Орди відбулась у 1362 році на річці Сині Води. Сьогодні це річка Синюха Кіровоградської області. Хоча частина істориків вважає, що ця битва вигадка, адже відомість про неї міститься в більш пізніх литовських літописах XVI століття, і слідів битви в районі Синюхи знайдено не було. Але так чи інакше, у боротьбі з Ордою всередині XIV століття остаточно сформувалась територія Великого князівства Литовського і Руського. До складу цієї держави, окрім литовських, увійшли усі етнічні білоруські землі та майже всі українські. Лише Галичина залишилась у складі Польського королівства. Ольгерд у цій державі носив титул Великого князя. Любарт залишив за собою титул Великого князя Володимирського і Луцького. Завдяки діяльності цих братів українські землі остаточно позбулися монгольської залежності. Офіційною мовою в цій державі Ольгерд зробив руську, тобто староукраїнську мову. Право Великого князівства спиралося значною мірою на руську правову традицію. Панівною релігією залишалася православна віра. Ольгерд активно підтримував діяльність Київської митрополії та зводив православні храми навіть у Вільно, столиці Литовсько-Руської держави. Всі ці факти говорять нам лише про одне. В історії виникнення Великого князівства Литовського і Руського не йдеться про завоювання литовцями руських земель. Насправді, говорячи сучасною мовою, це була політична співпраця литовської правлячої династії Гедиміновичів і руських, тобто українських і білоруських еліт.
Прикметно, що литовські правителі намагалися укладати шлюби із представницями князівських руських династій. І Гедимін, і Любарт, і Ольгерд мали руських дружин. Деякі литовські правителі, як Любарт, приймали і православну віру. Російсько-радянські історики намагаються переконати, що доба литовського правління – це був занепад Русі, але насправді це був її розквіт. Наприкінці 14 століття великим князем литовським і руським став чоловік на ім'я Вітовт. Його батько Кейстут був сином Гедиміна, братом Ольгерда і Любарта. Правління Вітовта – це період розквіту литовсько-руської держави. У Литві його вважають національним героєм, натомість ми, українці, майже нічого про нього не знаємо. А даремно. А що, як я вам скажу, що для нас він теж національний герой? Чому? Ну, по-перше, Вітовт продовжив політику своїх попередників Гедиміна, Ольгерда і Любарта, не втручався у справи українського населення, залишивши йому культурну та економічну автономію. А по-друге, він започаткував просто грандіозну розбудову на українських землях. В нашому фільмі «Таємничі манускрипти» ми досліджували старі молитовники у Києво-Печерській лаврі. Цікаво, що в церковних поминальних книгах за часів панування в лаврі Московської церкви було наказано викреслити у буквальному розумінні усі згадки про Вітовта. Оксана Прокоп'юк фотографує сторінку зі стертими рядками у найкращій якості. Це дає змогу розглянути всі найдрібніші деталі напису. Завдяки цьому ми знаходимо місця, де були чорнила, позначаємо їх і літера за літерою відтворюємо напис у первісному вигляді.
Ага, от готово.
О, з'являються літери, бачите?
Давайте спробуємо читати, так.
Не віриться, що вже за мить ми побачимо ім'я людини, яке століттями було невідомим.
Князя Великого.
Вітовта. Ім'я Вітовта викреслювали, бо воно свідчило про тісний культурний та економічний зв'язок України із Заходом. А тепер давайте подивимося, що на наших землях зробив Вітовт. Він прагнув отримати вихід до Чорного моря та колонізувати землі українського Надчорномор'я. Я вже розповідав у нашому фільмі «Справжня історія Криму», що ці землі здавна заселяли пращури кримських татар, половці або кипчаки, які змішувалися із українським населенням. Тут вони займалися сільським господарством та торгівлею із іншими народами. Формально місцеве населення залежало від Золотої Орди, але фактично Монгольська імперія не тримала в Чорноморському степу свої військові формування та не мала укріплених фортець. Це була така собі сіра зона, яка не належала жодній з держав. І Вітовт вирішив цим скористатися і колонізувати Надчорномор'я.
Ця колонізація проходила у кілька етапів. На першому етапі Вітовту було потрібно укріпити пограничні руські міста. Так на мапі або з'явилися з нуля, або були серйозно розбудовані такі міста, як Вінниця, Черкаси і Брацлав. Останнє місто, до речі, з часом стало центром воєводства, тобто обласним центром і головним містом українського Поділля. Далі, збудувавши в цих містах фортеці та утримуючи тут військові загони, Вітовт перейшов до другого етапу, власне, розбудови Надчорномор'я. Свої фортеці і замки він зводив або у тих населених пунктах, де вже кипіло життя і торгівля, або у географічно вигідних місцинах. Перерахую вам лише основні містечка, які заснував або укріпив Вітовт. Коцюбіїв або Хаджибей, як його називало тюркомовне населення. Тут Вітовт звів фортецю, на місці якої згодом постане місто Одеса. Дашів – містечко, яке згодом отримає назву Очаків. Тут Вітовт побудував замок. Вітовтова митниця – фортеця, на місці якої згодом виникне місто Берислав. Виноградна круча або сучасний Миколаїв. Тут Вітовт звів замок і митницю. Як вам такі масштаби? Друзі, цей епізод реальної історії став можливим завдяки нашій спільноті і спонсорам, які підтримують наш проект фінансово. Величезна вам подяка за те, що допомагаєте популяризовувати реальну історію України. А якщо ви ще не в нашій спільноті, то зараз якраз добра нагода це змінити. Ставте це відео на паузу, натискайте кнопку «Спонсорувати» і обирайте той рівень підтримки нашого каналу, який підходить саме вам. Для спонсорів є дуже класні бонуси. По-перше, це ранній доступ до наших відео і до того ж без реклами. Окрім цього, ексклюзивний контент, який ми відкриваємо тільки для нашої спільноти, і запрошення на різні онлайн та офлайн події за моєї участі. Приміром, минулого тижня ми разом із нашими спонсорами ходили до Жені Яновича на запис програми 2023. Було дуже весело і дуже цікаво. Ну і звісно, на вищих рівнях підписки для вас відкривається закритий телеграм-чат зі мною і командою проєкту «Реальна історія». А там ми обговорюємо, чого ми тільки там не обговорюємо. Одним словом, долучайтеся і будемо разом творити реальну історію. Політика Вітовта в Надчорномор'ї до місцевого населення була так само лояльною, як і на решті руських земель. Люди могли і надалі вести вільну торгівлю, але платили податки в скарбницю Великого князівства Литовського і Руського. Говорячи сучасною мовою, тисячі українців отримали робочі місця у торгівлі та на будівництві фортець і замків. Кількість населення та економічний розвиток українського Надчорномор'я зростали у небачених досі масштабах. На жаль, втілити усі свої стратегічні плани щодо розвитку Надчорномор'я Вітовт так і не зміг. У 1399 році литовсько-руські війська зазнали поразки у битві на річці Ворскла проти військ Золотої Орди. За результатами цієї битви Вітовт змушений був припинити експансію в Надчорномор'ї. Однак він дав величезний, неоцінений поштовх для розвитку регіону та виникнення найбільших українських міст півдня – Миколаєва, Одеси, Очакова та багатьох інших. Ну чим не національний герой? Цілком слушно було би поставити Вітовту пам'ятник або назвати на його честь вулицю десь на півдні. До речі, впродовж 2016-2020 років ім'я Великого князя носив один із районів Миколаївської області – Вітовський. За часів Вітовта Велике князівство Литовське і Руське було найбільшою за територією та однією з наймогутніших держав Європи. А Луцьк, де знаходилась резиденція Вітовта, був одним з головних політичних центрів цієї держави. Саме тут, у Луцькому замку, у 1429 році Вітовт провів з'їзд європейських монархів, де зібрались найвпливовіші політики середньовіччя – король Польщі Владислав II Ягайло, майбутній імператор Священної Римської імперії Сигізмунд І Люксембург, король данський і шведський Ерік VII. Обговорювали вони нагальні проблеми Європи, як то створення антитурецької коаліції, майбутню унію католицької та православної церков та різні територіальні суперечки. Говорячи сучасною мовою, це був європейський саміт, де обговорювались найважливіші політичні питання. На кшталт саміту наших європейських партнерів у Лондоні за ініціативи прем'єра Британії Кіра Стармера чи європейського саміту у Парижі за головуванням Макрона. Ось чому, коли ми говоримо про вступ України до Європейського Союзу, ми передусім говоримо про повернення України до сім'ї європейських народів. Бо за часи Великого князівства Литовського і Руського ми вже були частиною цієї сім'ї. А наша середньовічна держава була взірцем демократії, наскільки це взагалі було можливо у 15 столітті, де була свобода релігії, мови та уживались різні народи. Політика литовської правлячої верхівки призвела до того, що реальну владу на місцях тримали в своїх руках місцеві еліти. Магнати Острозькі, Ходкевичі, Збаразькі, Корецькі, Вишневецькі, Чорторийські, Ружинські та багато інших. Про вплив руських еліт на політику держави говорить ось який факт. Коли ми знімали епізод про українську державність у приватному музеї Шереметьєвих, виявилось, що найбільша кількість збережених печаток припадає якраз на період Великого князівства Литовського і Руського. Кожен аристократичний рід, маючи свою печатку, підкреслював таким чином свою суб'єктність у цій державі.
Вони вели дипломатичну діяльність та формували внутрішню політику та устрій у своїх регіонах. Більшість цих династій були православними, більше того, напряму підтримували зв'язок з духовенством і політичними елітами у Візантії. Вони активно будували православні храми, розвивали науку, зберігали цінні книжки і документи. Ну і, звичайно, вони активно розвивали торгівлю. З України йшли торгові маршрути у Західну Європу, які були прокладені ще за часів Королівства Русі. Також через українське Поділля пролягав торгівельний маршрут до Візантії і навіть до Близького Сходу. Звісно, від активного товарообігу і потужної економіки вигравали не лише еліти, а й звичайне населення України. Сучасні історики активно дискутують щодо походження цих династій. Вважається, що більшість з них мають литовсько-руське походження, тобто утворились внаслідок шлюбів литовської і руської аристократії. А деякі мають походження ще від князівської династії часів середньовічної Руси України. Наприклад, польський генеалог і хроніст 16-17 століть Бартош Папроцький стверджував, що Острозькі походили від династії руських королів Романовичів і правлячої руської князівської династії Рюриковичів. Взагалі рід Острозьких у Великому князівстві Литовському і Руському називали некоронованими королями Русі, настільки потужний вплив вони мали. Кого ця тема цікавить більш детально, про Острозьких ми робили окремий епізод, обов'язково подивіться його на нашому каналі. Як завжди, усі наші проблеми зі Сходу. Наприкінці 15 століття розпадається Монгольська імперія. Виникає незалежне Московське царство. Ця нова держава змагається за спадок монголів та намагається загарбати руські землі Литовсько-Руської держави. Відчуваючи постійну військову загрозу з боку Московії, литовсько-руські еліти йдуть на зближення із польськими, аби протистояти спільному ворогу. У 1569 році відбувається Люблінська унія, на якій Королівство Польське і Велике князівство Литовське і Руське об'єднались в одну державу – Річ Посполиту. Фактично, після Люблінської унії 1569 року незалежне Велике князівство Литовське і Руське припинило існувати. Як далі будуть розвиватися події в Речі Посполитій, це вже зовсім інша історія. Вона не менш захоплива і заслуговує на окремий епізод, бо в цій державі уживались вже не три, а чотири майбутні європейські нації. Будуть в історії цієї держави і гарні сторінки, і напружені. Мова, звісно, про протистояння між українськими козаками і католицькою шляхтою. Але це все буде потім, а на момент об'єднання українці разом з іншими народами проявили таку необхідну єдність у боротьбі зі спільним ворогом, що сунув зі Сходу. І поки європейські народи були єдині, ми давали відсіч спільному ворогу.
Про ганебні поразки Московії в період Великого князівства Литовського і Руського і Речі Посполитої ми вже розповідали в епізодах про Острозьких та гетьмана Сагайдачного. Московські і совєтські історики свого часу вигадали міф про Київську Русь, яка нібито була колискою трьох братніх народів – російського, українського та білоруського. Знаєте, ми як нація і дійсно сформувались у колисці трьох народів, але місця росіянам там не було. І колиска ця має назву Велике князівство Литовське і Руське. Саме в цій державі сформувались сучасні нації литовців, українців і білорусів. Що стосується сучасних росіян, то вони формувались у колисці Монгольської імперії, де були зовсім інші цінності, тому вони так схильні до тиранії, а ми до демократії. Ось чому навіть після 300 років перебування під гнітом Москви ми досі боремось за свою незалежність. Ми хочемо повернути свою історію, бо наше місце у західному світі. Ось така реальна історія.